Не бійся чорного розбишаки. Не відпущу, ні за що не відпущу, кричала горобчиха, розчепіривши скуйовджені крила. Чирикусику, синку, послухай матусю. Навіщо тобі сьогодні летіти на город? Навіщо наражати себе на небезпеку? Немає там ніякої небезпеки, мамо. Ми туди щодня літали, це ж наш город. Ти просто неслух, горобчиха повернулася до горобця. Батьку, хоч би ти йому щось сказав. Цвінь, цвірінь, грізно подивився на сина горобець. Але, тату, я тобі зрозуміло сказав, цвінь, цвірінь. Цієї миті до схвильованої гороб'ячої зграйки підлетіла стара ворона. Що сталося, друзі мої? Що за колотнеча у вашій родині? Добрий день, тітонько вороно. Хіба ви не чули страшну новину? В нашому городі з'явився чорний розбишака, зробивши величезні круглі очі, відповіла горобчиха. А наш Чирикусик хоче туди летіти, додав горобець. Що за чорний розбишака? Як він виглядає? Зацікавилася ворона. Він потворний, страшний і злий. Він ледве не з'їв Чіпа та Піпа, зацвірінькали горобці, перебиваючи одне одного. Тихіше, тихіше, будь ласка, не всі одразу. Нехай Чіп сам розповість, як усе було. Ми з Піпом вирішили полетіти на город рано вранці. Ще здалеку ми побачили, що серед городу стоїть незнайомець. Він не був схожий ні на нашого господаря, ані на сусіда. Він був дуже високий, худий, у нього була лише одна нога, втрутився Піп. На голові в нього був капелюх, а обличчя зовсім не видно. Ми підлетіли ближче, і тут він як загримає в'язанками консервних бляшанок, які тримав у руках, і як кинеться за нами навздогін. Добре, що ми так швидко літаємо, продовжував Чіп. Він гнався за нами через увесь город, через луг, аж до старого млина. Він іще з півгодини ходив навколо млина й гуркотів своїми бляшанками. Ми сховалися під стріхою, і він нас не помітив. А ви певні, що то чорний розбишака гримав бляшанками? Може, то від страху стукотіли ваші боягузливі серця? Горобчики ніяково перезирнулися. Горобчиха заступилася за синів. Не звинувачуйте їх у боягузтві. Іноді корисніше не кивати п'ятами, ніж виявити необережність. Наприклад, що ви робите, тітонько вороно, коли наближається Андрій з рогаткою? Кар-кар, не заперечую, хоробрість у такому випадку недоречна, погодилася ворона. Але запевняю вас, що ви даремно боїтеся чорного розбишаки. Ви ж довіряєте моїй досвідченості? Відпустіть Чирикусика зі мною. Ми повернемося неушкодженими, запевняю вас.
Ура! Я полечу з тітонькою вороною. Можна, матусю? Аж підскочив від радості Чирикусик. Ні, ні, знову захвилювалася горобчиха. Хай летить, дозволив горобець. Але ж це нерозумно, заперечила горобчиха. Я сказав цвінь-цвірінь. Ворона та маленький горобчик полетіли в бік городу. Ще здалеку вони побачили високу дивну постать. Горобча зменшило швидкість. Так, вигляд у чорного розбишаки справді страхітливий. Давай-но присядемо на тин і поспостерігаємо за ним, запропонувала ворона. Чирикусик радо погодився. Вони вмостилися недалеко від загадкового незнайомця і почали розглядати його. Подивися, Чирикусику, у нього лише одна нога. Як ти вважаєш, на одній нозі можна швидко бігати? Спитала ворона. Думаю, що мене йому не наздогнати. А як ти гадаєш, чи може він тебе побачити? Продовжувала ставити запитання ворона. Капелюх закриває йому все обличчя, навряд чи він бачить нас, жваво відповів Чирикусик. На мій погляд, в нього взагалі немає обличчя. І справді, у нього немає голови, замість голови капелюх, зацвірінькав горобчик. Я не боюся тебе, безголовий розбишако. Цієї миті налетів вітер, і в'язки консервних бляшанок у руках чорного розбишаки гучно загрюкотіли. Чирикусик аж підстрибнув від страху і сховався за спину тітоньки ворони. Не бійся, малий, засміялася ворона. Це все, що він уміє – грюкати бляшанками. Ви в цьому впевнені? Запитав Чирикусик, визираючи в неї з-за спини. Абсолютно, відповіла ворона. Я з ним знайома. Ніякий він не розбишака, він і ходити не вміє. Це звичайнісіньке собі городнє опудало. Навіть бляшанками грюкає не він, а вітер. Ха-ха-ха, засміявся горобчик. Агов ти, опудало городнє, я тебе не боюся. Це наш город, ми сюди все одно будемо прилітати. Чирикусик підлетів до опудала і сів на його капелюха. Опудало гриміло бляшанками, його розірвана сорочка майоріла проти вітру, проте горобчику не було страшно. Він знав, що опудало може лише лякати, і все. У Біблії ми читаємо про ворога нашого Господа, сатану. Багато хто боїться його та перебільшує його здібності та можливості. Він хитрий і підступний, але все, що він уміє, це лякати й обманювати. Він не всемогутній і не всюдисущий, як наш Бог. Це ангел, який не послухався Творця і був скинутий з неба. Ісус переміг його на Голгофі. Не бійся ворога та його слуг. Його мета – налякати тебе, похитнути твою віру. Але тим, хто довірився Господу, дітям Божим, Ісус допомагає перемагати обман ворога.